Вітаю глядачів мого каналу. Я продовжую зараз лівий берег, бо воно 30 хвилин і розриває відео. Я вам ті кусочки викладала, якщо ви зрозуміли, про що я кажу. Тому я сама закінчила, щоб це було гармонійно. І зараз зроблю Шевченківський район і вокзали, як завжди. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по Шевченківському району, по лівому берегу міста Запоріжжя, Шевченківський район. Руйнування будинків, якщо вони будуть, якщо не будуть, покажіть нам цю ситуацію. Будь ласка. Зцілення, оздоровлення, вибір. Ні, я не бачу по Шевченківському таку історію. Ні. Так, тут іде така історія, що не дуже новини, так, іде кризис. Ми можемо подивитися, що це за кризис ви проходите. Буде якийсь самообман, по-перше. Що це за неопределенність оця захищеність, що це за новини у нас тут погані. Ну, бачите, тут упорство, тут самообман, і ось ми захищаємось. Тобто я розкрила вам, в принципі, всі от моменти, такі питання, вибір, ну, а зухвалість, вона є зухвалість, люди. Але мир, все, Шевченківський район, спіть нормально, не переживайте, не накручуйте себе, все буде нормально. Так, давайте я подивлюся. Перший Шевченківський. Мене цікавить. Ну, ладно, я подивлюсь так. В цілому буде конфліктна якась ситуація. Страхи і подвійки немає бажання, немає допомоги, немає енергії життєвої. Тут іде самообман. Це конфлікт, це як самообман іде такий, знаєте? Жертва. Маленька, до речі. І така хитлива. Буде, не буде, зцілення ситуації, буде зцілення, оздоровлення ситуації. Гармонія. Нормально все буде. Дайте я подивлюся зараз оці дома, що я дивлюся, три дома. Будь ласка, покажіть мені по першому Шевченківському, вулиця Чарівна, дом 147. Яка буде ситуація?
Боже, мечових скільки у вас повипадало, і все одно зцілення і оздоровлення випадає, але тут і маг, ось вони. Друг з дружкою встретились. Ось вони, оці люди, ось вони в тому домі знаходяться, ці люди, які працюють на двох хазяїв, які передають інформацію. Вони знаходяться в цьому домі. Втрати, втрати по землі і зцілення і оздоровлення. Втрати падають іменно на цих людей, на їхні дії. Оце втрати. А то, що вони закриті, зцілення і оздоровлення. Марний труд. Ну, я вам скажу так, застойна ситуація. Це їх касається. Це їх касається. З домом все буде нормально. 147-й дом, чарівна. Так, дивимося 149-й. Тобто там конкретно ці люди, вони будуть покарані. Вони будуть знайдені. Чарівна 149. Там дівчина якась, яка дуже вірна. Вона працює, це ОСББ може, вона там керує. І там іде така ситуація, як, знаєте, злам інтелекту. Злам інтелекту. Буде якась ситуація така скандальна, така, знаєте, зла скандальна ситуація, але в цілому буде самодостатньо. Тобто це не руйнування оце, це не руйнування. Це зв'язано з інтелектом і з почуттями. Так, і 153-й дом по вулиці Чарівній, дев'ятиэтажка та длинна, вона там з буквами, але я беру в цілому той дом. Я його знаю, представляю візуально, тому в мене з ним іде зв'язок. Я дивлюсь його, чи буде руйнування на ці 24 години від ракет. Ні, не буде 100%. Карти шикарні, зцілення, оздоровлення. Все, все буде добре. Так, дивимося другий Шевченківський. Він маленький. Яка там буде ситуація з будинками? Чи будуть вони зруйновані десь щось якось? Захист іде. Але немає там розуму у людей, звісно. Якісь там такі руководителі не дуже. В цілому все буде нормально. Так, давайте подивимося третій Шевченківський. Третій Шевченківський дивимося.
Якась буде ізоляція, люди, у вас там третій Шевченківський, ви будете ізольовані. Ізольовані, і це йде пошук кращого, і буде якась конфліктна ситуація. Але вона, виходить, між тим, що ви шукаєте, і конфлікт, і тут іде така історія. Я вам скажу так, що той конфлікт, він буде ізольовано, нема стабільності. Десь на третьому Шевченківському може щось навіть і трапиться. Бо це конфліктна ситуація і немає стабільності по енергіям життєвим. Але це не обов'язково. Дурна якась буде річ. Затримка на старті. Ні, не повинно бути там нічого такого страшного. Це може, наоборот, ізоляція вас від цих проблем. Скоріш всього. Так, дивимося Дмітровський. Дмітровський будівлі. Теж там сидять у вас зрадники, і вони не мають особисто захисту, але енергії в них дофіга. Дофіга енергії. І теж іде, бачите, тут десятка, але вона в перевернутому стані. Ну, що вам сказати? Шанси є у вас. Захищаєтесь упорно, але втрати будуть якісь. Будуть втрати. І падають вони на оцю сліпоту, закритість. Знаєте, от нагадує якусь історію таку, опять, що по домівкам, ну, не повинно там бути проблем. Там більш проблема по людям. От якось так воно показує. Так, Лівонєвський. О, тут жриця, успіх. Нічого собі. А ну, прекрасно. І двійка падає. От зараза, ну. От вона падає, і тут оця закритість. Ми можемо не побачити оте, що буде летіти. Але тут іде успіх, і тут зцілення і оздоровлення. То будемо сподіватися, що хлопці побачать і знешкодять оцю, що буде летіти. Бо тут іде вдача. Жриця, вона розкриває цю історію. Покаже. Іде вдача.
По почуттям, звісно, там розстройство і оця закритість, сліпота. Ну, може вони, блін, по двойки, знаєте як, можуть закрити ту ракету, а можуть не закрити, тому почуття на мінус. От воно отак іде, бачите, отак. Або отак закриють ракету, або отак не закриють і буде. Ну, я хочу так, щоб було, знаєте, от жриця відкрила все, вони побачили, зробили все вдало. Двійка, маті і так. Ну, по почуттям переживали по двійки. Але все ж таки закрили її. От тут це ще закритість іде. Закритість ситуації. Ну, от я хочу, щоб було так, щоб закрили цю ракету, яка летить. Гарні карти, гарні, гарні, оці три карти дуже гарні. Ці, звісно. Ну, ця двійка, вона в позитивному стоїть. То будемо сподіватися, що вона спрацює на позитив. І по Ліванєвському нічого не прилетить і нічого там не порушить. Так, Шевченківський район я закінчила. І давайте я подивлюся вокзали. Так, жд1. Страхи. Якась невдача. жд2. Тут іде, бачите, от ізоляція, але по двійки якась буде, може, якась така ситуація непонятна. Але, в принципі, нормально все буде. Так, і Запоріжжя ліве. Запоріжжя ліве, енергія доверху. Що ви там пиячите, чи що, чи гуляєте? Але в цілому по сонцю буде все хорошо. Так, в общем, гуляйте. Раз все буде добре, все буде добре. Все, люди, я вам все показала. Вокзали більш-менш спокійні, нормальні на ці 24 години. Бажаю вам бути живими та здоровими. Я хотіла ще подивитися по мотору. Може, зараз подивлюсь по мотору, яка буде ситуація. Іменно і по ракетним ударам, і як вони будуть працювати, чи як взагалі завод збирається працювати. Бо ця історія з Буслаєвим, там, з топ-менеджером, з тими, чотирьохдневка ця, тобто, що там буде з заводом, хочу подивитися. Анонсую вам це, я буду це дивитися. Чи сьогодні, чи завтра буду дивитися. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.